Дивіться, прислухайтеся, починається пора нових пісень. Весна світла. Сонце світить довше, і коло дерев вже починає танути сніг. Птахи, що прилітають до нас на зимівлю, ще не відлетіли. І зараз ще можна побачити омелюхів і снігурів. Синиці і повзики все ще прилітають до годівниць. Дятли у своїх кузнях розбивають шишки. Це теж їх робота. Вони розворушують верхівки мурашників у пошуках поживи. Та вже лунає позивними заповідної весни голос сивого дятла. Грають у небі круки. Над Дніпром кружляють у пошуках здобичі орлани білохвости. І орлани, і круки провели зиму тут, нікуди не відлітаючи. І одним із перших лаштують гнізда і відкладають яйця. Сніг швидко сходить. Перші квіти, підсніжники, рідкісні, червонокнижні. Бо кожен рік їх без жалю виривають на букети, що простоять 1-2 дні. А це саркосцифи, перші гриби цього року. Вони з'являються тоді ж, коли і підсніжники. Прокидаються комахи. До підсніжників прилітають бджоли, а мурашки гріються на сонці і несуть тепло в глибину мурашника.
Над галявинами до розтанув сніг літають метелики, лимонниці і кропивниці. Почався сокорух у клена, і дятли прокльовують кору і ласують солодкими краплями. Інколи хмари ще приносять сніг, та на хвилерізі біля ГЕС сріблясті мартини вже займають місця для гніздування. А це спів нічної сторожі заповідного лісу, сірих сов. Почався і проліт гусей. Їх призивні крики лунають і вдень, і вночі. Починає танути лід і на лісових озерах. І ось вже перші ще кволі жуки-водолюби. Нарешті сніг повністю зійшов. Починає цвісти ліщина. Весь ліс дзвенить від співу птахів. Звідусіль чути голоси великих синиць. Біля дупла токують повзики. А довгохвості синиці, незважаючи на холодну погоду, вже будують гніздо. Прилетіли зяблики і білі плиски. На зміну підсніжникам зацвітають проліски. Квітень. Місяць квітів. Саме зараз найбільше різноманіття весняних ефемероїдів та інших весняних квітів. Перші несміливі зірочки гусячої цибулі і дрібна малопомітна жовтяниця. А це медунка. Після запилення її квітки змінюють колір. У ярах доісторичний світ папоротей. Багатоніжка звичайна, багаторядник Брауна, аспленій волосовидний. Всі вони є реліктовими рослинами, деякі з них занесені до Червоної книги. Весь ліс вкритий килимом з рястів. Ряст ущільнений і ряст порожнистий.
Джмелі збирають нектар з їх видовжених квіток. Адже тільки вони зі своїми довгими хоботками можуть дістатися до нього. А це копитняк. Він теж розкриває свої квіти, дрібненькі, пухнасті. А це перші квіти скополі карніолійської, виду, занесеного до Червоної книги України. Вона цвістиме ще всю весну. Кореневий паразит Петрів хрест лускатий. У нього навіть немає зелених листків, тільки квіти. Анемона жовтецева. Пшінка, що росте на добре освітлених місцях. Нарешті фіалки. І разом з ними гриби зморшкові шапинки. Прокидаються земноводні. Зелені ропухи залишають місця зимівлі. А у зігрітій весняним сонцем воді невеликого озерця бал трав'яних жаб. Самці призивним рипінням запрошують своїх подруг до весілля. Вже можна зустріти і квакшу.